Вітаю, мої любі гості та підписники каналу. Мене звати Світлана. Я та моя маленька донечка Аліса переселенці з Донеччини вже майже 1,5 місяці. Ми переселилися в місто Харків та розпочинаємо все з нуля, все спочатку. Придбали собі житло та будемо потихеньку доводити його до ладу. Будемо робити ремонт, але поки що вирішуємо наявні проблеми. Лікуємося, бо захворіли, наводимо якісь порядки та вирішуємо якісь нагальні проблеми. Тож, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь та залишайтеся з нами.
Хотіла познімати вам, поки там доця спати буде, але вчора вона вдень взагалі не спала, а вночі вже після опівночі уснула, то я вже не знаю навіть, хто раніше, чи вона уснула, чи я. <laughs> І хотіла ж без неї познімати, і потім, як ви радили мені потрохи давати дитині, не все одразу, але щось у мене так не виходить. Поставила телефон на штатив, думала ж знімати, показувати. Вона як допалася, все хапає. <laughs> Дитина явно задоволена. Вона оце все літачки, де якісь там колеса, де щось їздить, крутиться, все полюбляє, все кольорове, фломастери, олівці, вона таке взагалі обожнює. Така файна бджілка танцює, а доня то машинки там вишукувала собі, то олівці познаходила та дає мені, щоб я відкрила. Вона це любить ото складати, ну, кладе або так доторкається і на мене дивиться, щоб я називала. Ну, то тако. Я маю надію, що вона запам'ятовує все, що я їй кажу. Вже зацікавилася нарешті. Думаю, хто там співає, хто там танцює. <laughs> Тут трохи вам ще тако познімаю, скільки тут всього, фарби. Це і тісто для ліпки, книжечки. Багато теж книжечок, клас. Клас, те, що треба. Все те, що треба, все, що знадобиться. У нас вже стільки, дякуючи вашій допомозі, стільки книжечок, стільки всього можна садочок відчиняти, <laughs> бавитися з дітками.
Тут для Аліски ще смаколики є. Дякуємо. А це що таке? Шампунь. Ого, а я думаю, чого воно таке важке? Гель для душу. Дякую. Дякую дуже. Капці тепленькі. Можливо, вона рожеві буде носити, тому що знайшла у валізі. Все ж таки я, коли речі збирала, положила, то в тому році мама моя її купляла, ну, які вже в нас були, в нас особо там вибору немає. Але вона їх, знаєте, бавитися з ними любить, їй цікаво, що там якісь там собачки, так? А носити вона ото стягує, то шкарпетки стягує, капці стягує, можливо, рожеві, маю надію, буде носити. Боже, скільки тут всього, просто клас. Клас, клас, клас. Я маю надію, що ви вже не будете, бо є деякі люди, які ще пишуть стосовно книжечок там на російській. Тож в основному так, на українській, але що, якщо то для діток, якщо там в основному малюночки, то, знаєте, то вже таке, ну, хто хоче, як то кажуть, доколупатися, то й <laughs> знайде до чого. Але до дитячої цей розвивашок якихось літератури, якихось там малюночків, ну, то вже, знаєте, то вже таке не хочеться навіть цю тему підіймати, то вже занадто. Що ж, якщо воно все є, що ж його тепер викидати, чи куди його, що з ним робити? Все ж, все таке яскраве, кольорове, все новеньке. Клас. Боже, стільки всього. Я в шоці. Альбом з розвитком мовлення для малят. Просто, ось бачите? Клас. Що тільки зараз не понавидумують, які люди молодці. Ще ось дивіться, яка велика, величезна книга. Просто. І така, знаєте, міцна. Дуже клас. Це такий, знаєте, замість телевізора, телефона, планшета, замість усього. Це такий великий мультик на великому екрані. <laughs> Все, що вона любить дивитися. Цей яскраве все. Клас. Супер. Дитячий майданчик. Прям на наш схожий, то що біля будинку. <laughs> Кстати, зараз сьогодні погода така сонячна, і побачила цей колесо це. І думаю, то може з'їздимо від нас в парк, десь там 3-4 зупинки, то з'їздимо, доця любить там гратися, бігати. Там повітря таке свіже, багато дерев. Тож поїдемо трохи. Тут багато. Ой, вона таке любить. Вона оце їй скільки машинок якихось таких всяких ляльок не купи. Вона десь на майданчику граємося, там бігає. І в кого там якісь великі іграшки, там вона... Ні, вона цікавиться і цікаво, але в когось яке таке малесеньке, он, як ми за візочком дитячим їздили, поруч в метро їхали, сиділа дівчинка трохи старша за неї, і в неї було дві манюсінькі, можливо, навіть менше, лялечки такі. І доця так зацікавилася, і вони там собі бавилися, сиділи поруч, поки ми їхали. <laughs> Тож це взагалі те, що треба. Мило дитяче, дякуємо. Кубочки, пупсички, м'якенькі такі кубочки з коровкою. Так, зараз це подивимося, що це. Ага, а це зараз я розгорну, покажу. А це таке пані Ольга навіть записку лишила, але ми з нею спілкувалися, я пам'ятаю, вона казала, це таке тепленьке сидіння, його можна в санчата, в коляску та на качельку. Дуже класна річ, дуже тепла, не буде задувати. Це навіть в рази краще, ніж там просто якесь одіялко постілити, бо тут і спинка, і бока закриваються дуже круто. Трохи цей розлився гель для душу, щось там прим'ялося, але все добре, тільки трохи на цю сидушку, нічого страшного, так що не переживайте. <laughs> Як його не замотується, воно завжди так все виходить. А це що у нас таке? Це такий дощовичок, мабуть. Так, кнопочки, так, дощовик такий міцний, класний дуже. Зараз доця трохи побавиться, та, як ви мені радили, та я теж такої думки, що треба трохи там переполовинити і там по одній, по дві іграшці давати, бо це занадто і все це, знаєте, ну, можливо, я вважаю так в кожній сім'ї, в кого маленькі діти, граються, граються, а потім воно по всій хаті починає летати і не можеш цим дати ніякої ради. <laughs> Так що зараз трохи побавиться, потім чимось її відволечу, <laughs> як воно кажеться, відвлеку. <laughs> І та трохи сховаю від неї. Дивіться, яка краса, які пухнастики. Посилка на мільйон. Пані Ольга, я вам дуже-дуже вдячна. Таке все, Боже, таке все класне, таке все м'якесеньке. Божечки, стільки всього, все потрібне, стільки іграшок, і розвиваючих, і таких пухнастиків всяких, і книжечок, і вообще, взагалі, я не знаю, я в шоці. Просто не надякуватися вам.
Пані Ольга, ми вам дуже-дуже безмежно вдячні. Все таке файне, все таке потрібне, все таке класне. Просто нема слів. Нехай вас та вашу родину, вашу донечку Господь Бог оберігає та янголи-охоронці. Нехай у вас все буде добре, доля складеться якнайкраще. Нехай скоріше закінчиться ця клята війна та будемо всі жити під мирним небом, жити та радуватися життю. Також хочу сказати величезне дякую всім тим людям, хто допомагає фінансово. Я обов'язково відзвітуюся, як щось буде робитися, щось придбатися. Я обов'язково все покажу, все розкажу і буду казати, від кого це. Дякую величезне, ви неймовірні. Ну і що ви думаєте? Так ми нікуди не поїхали сьогодні, була така класна погода, але сонечко світило, почалася повітряна тривога, одна за іншою тільки закінчилася, ну так недовго було, тільки закінчилася, буквально кілька хвилин знову почалася, потім дивлюся, вже і сонечка нема. І доня сьогодні, вчора вона вдень взагалі не спала, я думала, може ввечері, ну, раніше засне, але пам'ятаю, ще о першій ночі ми ще не спали. Хто там з нас перший заснув, Бог його знає. <laughs> І то сьогодні вона десь в обід заснула, то я, як зазвичай, побігла, то сміття викинула, то води набрала в магазин, в аптеку. Ось дівчина одна мені писала, як так можна в такий час дитину саму залишити. Так, я от ось раніше я теж так вважала, як так можна, особливо, ну,
Бачите, в кого яка ситуація, є такі матері, яких ото в телешоу показують, да? Які там замкнула троїх, чотирьох дітей, замкнула та на тиждень десь поїхала гуляти і пити, а діти самі вдома, то піч топлять, то там немовля ще годувати його треба. Тож ситуації в кого, ну, в кожного різні. І я в тої дівчини запитала, ну, пояснила всю ситуацію, як що до чого, що в мене все в двох кроках від будинку, і аптека, і вода, і магазин. Тобто я десь на інший кінець міста не їжджу, нічого, ніде не гуляю, ніде не стою, ні з ким не балакаю. Пробіглася та й назад. Я їй це якби пояснила і спитала в неї, які ви, як для мене, варіанти запропонуєте, що в такій ситуації, як у мене, можна зробити. Ну, що сісти і вмирати там без їжі і води, і без ліків, чи що, чи як. <laughs> Хіба що то якусь там доставку додому, але вибачте, це ж скільки грошей треба, там доставка додому, то теж від якоїсь суми вона цей безкоштовна та доставка. Ну, взагалі-то взяла якийсь чай, не знаю, ніколи, це не реклама, <laughs> ніколи такого не купляла, в нас такого не було, але продавчиня сказала, що їй подобається. І та всього потроху, в основному для доні взяла сирочки, взяла їй кілька цукерочок, бо коли, знаєте, коли дуже істерить, то цукерочки допомагають. Взяла огірочки свіжі, машеньку, молоко для каші. Та забігла в аптеку, взяла, в мене є дитяча крапля, але вона не дає, не підпускає ні в якому жодному разі. Тож взяла, він дуже дорогий, як для мене, але що робити, Аквамаріс спрей. Колись вона ще дуже маленька була, то ми її таким пшикали і нормально було. А для себе взяла азитроміцин. Тут 3 пігулки, в кого, от, знаєте, дуже накриває застуда, грип і ніякі ліки не допомагають. Вони є різних виробників, я пам'ятаю, інша упаковка була, це якісь закордонні, є наші чи навпаки.
І цей, то одна таблетка п'ється на добу, і їх всього 3 штуки. І як пройдуть ці 3 дні, то, знаєте, хворобу як рукою знімає. Ну, мені вони допомагають, і пам'ятаю моїм рідним, теж мамі, татові. Ну, а ось це те, що я казала, що в мене є для малої антибіотик, якщо не буде допомагати цій Піктолван. Якщо не буде допомагати, то вже дам їй антибіотик, бо щось цей не проходить її кашель, з носа лє. І я ж думала, тут, ну, така пляшечка, сиропчик звичайний, ще до того, як глянула, беру ж інструкцію, читаю і щось не можу зрозуміти. А потім дивлюся, а в цій бутилочці порошок сухий, і треба самому розводити водичкою, я ще, ну, і побовтати. Воно щось таке, як по інструкції там було, щось воно таке густе якесь получилося, то я <laughs> навіть не знаю, то я доні поки що не давала, потім наберу, гляну, що воно там, як воно на запах і що воно з себе представляє. А, до чого я це кажу? То цей азімет, він, почитала в інструкції, це аналог, ну, дитячий аналог оцього азитроміцину дорослого, то я думаю, він має допомогти. І про всяк випадок дам доні трохи менше, ніж там пишеться, бо хто його знає, нащо портити те здоров'я цими ліками. Ще поки для доні готується каша, поділюся з вами. Отож, вчора отримали посилку. Навіть, вірите, не було часу її розпакувати, подивитися щось. Взяли ми посилку, і доня то на майданчик, то погуляти, вона взагалі щось додому не хотіла йти. І то я бігом занесла, ну, з донею зайшли, я побіжала, забігла, побіжала, занесла цей пакунок. І ми гуляли, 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 і прийшли додому, і все ж думала, що як засне, то буду щось там робити, але вона так і не спала. А сьогодні зранку прокинулася, отож їсти їй, а вона щось нічого не їсть, і вчора ввечері теж і те не хоче, і те не хоче, і те не хоче. Я вже не знаю, що вже і ввечері, вже і вночі, я її там то розігрію, то щось там вже ніяку ні молочку, ні творожок, ні кашу, я вже не знаю, ні банан не їсть. Хтось мені писав, ну, давали поради, побільше сезонних фруктів, там все таке.
Вона не їсть. Я їй даю, вона не їсть. Єдине з фруктів, що вона їла, це банани, і те, ось вона захворіла, вона взагалі від них відмовилась. Я навіть думаю, що я як готую їй кашу молочну, я їй завжди дрібненько бананчик додаю туди, і це, думаю, може вона через це і кашу не хоче їсти, то зараз якусь цей, і навіть без молока, молочне трохи пізніше, там, не знаю, може з макарошками вона таке любить. Зазвичай, може, таке зроблю. І ніякі фрукти, ні свіжі овочі, оце єдине з овочей, і іменно саме зі свіжих овочей, огірок, то серединка без шкірочки, і так дуже мало, і дрібно-дрібно, щоб вона його там взагалі не відчувала. Ото якось там в кашку домішаю і буду мати надію, що вона хоч трохи поїсть, бо у мене є вітаміни, я їй інколи даю. Вставала, кашу помішала. Є вітаміни теж у сиропчику піковіт, і тож я їй інколи даю, але ж, ну що то таке, дитина не їсть ні фруктів, ні овочів, я взагалі не знаю, що робити. І отож, встали, там поїли, не їли, скупалися, зробила розпаковку, і дитина сидить, бавиться іграшками, там все роздивляється. А я ж думаю, зайду в Телеграм, хоч якісь там пробіжуся, гляну, чи є якісь новини стосовно мого міста. Я як зайшла, дивлюся, а там пишуть, що в місті вже йдуть бої, майже в центрі місця, що зайшли з трьох сторін. І це важкі бої, і я взагалі виплакала всі очі просто, я не знаю, як себе зібрати докупи і щось взагалі робити. В мене ні на що руки просто не підіймаються, я не знаю. Ну, це ж теж не діло там лягти і вмирати в очікуванні від якоїсь там вісточки, якоїсь новини. Це ж неможливо взагалі. Не знаю, що там з батьками, що там з людьми, багато людей в місті залишилося. Ще писали, що навіть 11 дітей в місті. Це ж взагалі, я не знаю. Я якби теж довго сиділа, не виїжджала, так вже склалося, але ну, вже останніми часами ну, такі вже ситуації були, що ви мене вибачте, тож взагалі, як можна з дітьми там сидіти, я просто в шоці.
Хай Господь Бог оберігає наших людей, щоб з ними все було добре, щоб вони вижили і скоріше вийшли з рідними, зі своїми на зв'язок, щоб все було добре. Саме головне — це життя, все інше вже якось воно буде. Ще буквально вчора в нашій місцевій групі писали, що один підприємець з нашого міста, він мав будівельний магазин. І кажуть, що він почав займатися, ну, може, це вже давно, це просто його вже зловили, почав займатися мародерством. Люди сиділи, ті, що там залишилися, сидять же ж по підвалах, і ось стався такий випадок. Люди в підвалі в п'ятиповерхівці, і такий ось час припав, що такі затишшя невелике, і хто, ну, господарі своєї квартири хотіли, ну, підіймаються щось там взяти, щось їм там треба було, так, підіймаються, а він, цей хлопець, виносить з їхньої квартири техніку. Ви взагалі розумієте? Місто дуже сильно, воно постійно під обстрілами. Там дрони літають, як ото мухи над, не знаю, не буду казати чим. А він не боїться, він бусиком катається і знає, що зараз такий час, що ніхто його не покарає. Я просто в шоці. Ладно, але теж, ну, виправдовувати таке, ну, там, ладно, ті в тих людей, що вже і виїхали, вони навряд чи туди повернуться, так, і не буде в них змоги забрати, і воно рано чи пізно, скоріш за все, розворується. І це, ну, люди, які залишилися там у місті, вони там знаходяться, і в них під носом отак у відкриту виносять, вивозять їхні речі. Я просто в шоці. Я просто в шоці з таких людей. Я засуджую, і ніхто ні Бога не боїться, я не знаю. Просто жили в одному місті, все було нормально, якось, не знаю, ніби в нас і люди такі дружні були.
Нічого не розумію, як воно так просто. У мене нема слів від цих останніх новин, від останніх подій, що ж воно таке робиться. Просто. Але більш за все я переживаю за батьків, за рідних знайомих, які залишилися в нашому місті. Скоріше б вони вийшли на зв'язок.